Сам не вірю, що кажу це, але чергове лорне відео на каналі. Та ще й на яку тему? Про це вже розповіли безліч західних блогерів, а також свиномейкерів з країни чотириста чотири. Але наша корчма доволі молодий проєкт, тож хто ми такі, щоб не розповісти про цю історію.
Over and over and over and over and over again.
До речі, історія, можна так сказати, на реальних подіях. Вона відбулась у MMORPG World of Warcraft, стала по суті легендарною, і майже ніхто не зміг повторити події такого масштабу.
Советское качество.
Советское качество. Сейчас таких не делают.
Делают.
Мова йде за інцидент зіпсованої крові.
Це ж було вже.
Першу і, мабуть, найжахливішу ігрову пандемію, яка поділила гравців на три табори, викликала інтерес серед вчених і назавжди закріпилась в історії MMORPG Всесвіту. Тож, якщо ти вже підписався на нашу корчму та посадив цибульку авансом, сідай поряд, налий собі меду та послухай історію про те, як WoW поринув у справжній кривавий хаос. Наша історія починається тринадцятого вересня дві тисячі восьмого року.
Going down, down, in and around, and sugar, we're going down swinging.
Ех, круті були часи. Цього дня на сервера гри вийшов новий патч під назвою «Вторгнення Кривавого Бога», який додав у гру рейд Зулгуруб на трольську тематику.
Stay away from the voodoo.
У рейді було безліч босів, останнім і головним з яких був hakkar Лоа Крові, місцеве божисько, якого викликали тролі Зулгурубу. Рейд був закритий достатньо швидко. Вже п'ятнадцятого вересня невідома гільдія вбила останнього боса в рейді. На жаль, я не знайшов достовірної інформації, хто саме це був, але цілком можливо, що це були ті ж самі методи, адже їх пращури починали працювати в Азероті ще в ті роки. Або ж гільдія Ніхілум під керівництвом відомого Кунгена, яка пізніше перетворилась на гільдію Енсідія. Відомо тільки те, що нульовий пацієнт грав за мисливця, а перші спалахи зафіксували на сервері Архімонд. Цю таємницю забув навіть сам інтернет, але це й не головне, найважливіше те, що було потім. Бос hakkar має один доволі цікавий скіл. Він заражає кількох гравців дебафом «Зіпсована кров», який тікає протягом десяти секунд, відкусуючи частину вашого ХП. Якщо поряд із зараженим гравцем знаходиться інший, він також підпадав під вплив хвороби. Пізніше бос висмоктував ХП з гравців, тим самим наносячи собі damage. Дебаф перекидався як на людей, так і на петів варлоків або хантів, а наприкінці бою спадав сам по собі. Втім, ханти та локи іноді відкликали своїх петів для того, щоб хіл не перенапружувався, відволікаючись на їх вихованців. Рейд був неважкий, і перша гільдія, яка вбила hakkara, розсмокталась по своїм справам. Хтось пішов грати у ПВП, Хтось займатись крафтом, інші просто пішли у офлайн смакувати перемогу келихом пива. І лише один мисливець, який залишився в онлайні, портанувся в Огрімар продавати барахло з рейду на аукціон. За іншою версією, події почались в місті Альянсу Ironforge. І тоді посеред натовпу бариг нашому хантарду чомусь прикортіло викликати свого вихованця. Зробивши це, він із здивуванням, а можливо і з посмішкою виявив, що баф Corrupted Blood на його петі залишився дотікувати буквально свої останні секунди. Адже ця голова чомусь додумалась відкликати зараженого пета після вбивства hakkar, не подивившись, чи зник на ньому дебаф. І ось пролунав останній тік дебафу, який змінив все.
О, ні.
Так, це був експлойт. Дебаф зіпсованої крові не повинен був розповсюджуватись поза межі Зулгурубу. Але чомусь, якщо пети хантів або варлоків підхоплювали хворобу і були відкликані господарем, коли вони закликали їх назад, прокляття залишалось на тварині або демоні і робило свою справу в Open World. Першим пав Огрімар. Хвороба миттєво почала розповсюджуватись по іншим гравцям, а вони, у свою чергу, передавали дебаф іншим. Достоменно невідомо, чи це був злий намір ханта, чи випадковість, але я все ж таки схиляюся думки, що друге, адже у першому випадку нульовий пацієнт мав би точно знати, що відбудеться далі. Тим часом Blizzard. Аукціон було знищено. Ті, хто встиг вибігти в місто, почали роздавати болячку іншим задротам. І якщо хіли або паладини ще могли якось так ось пережити свою хворобу, всім іншим було непереливки. Великі міста були просто всіяні трупами та скелетами. Вони формували ландшафт місцевості та стежки від аукціону до інших місць. Як згадує один гравець, я ресався на місці і вмирав майже одразу, пройшовши лише декілька кроків. Гравці меншого левелу згорали моментально. Окремі задроти намагались зашкеритись в куточках, де немає інших людей, подалі від скупчення хворих, там, де є тільки N P C. Але вони ще не знали, що безпечних місць не існує. Адже N P C також могли підхопити дебаф, але на відміну від гравців вони стали ідеальними переносниками хвороби, адже не могли померти. У кращому випадку прокляття просто тікало і зникало. У гіршому N P C, які стояли поряд один з одним, постійно передавали хворобу один одному, а охоронці, які ходили по місту, перетворювались на ходячий розповсюджувач болячки. Дуже швидко чума поповзла по всьому материку і встигла охопити сусідній за допомогою кораблів та порталів. Наразі відомо про цілих три постраждалих сервера, хоча, гадаю, їх було набагато більше. Тим часом Blizzard.
Економіка гри повністю зупинилась, так само як і прокачка, П В Е та П В П. Гравці під впливом паніки почали евакуюватись у малонаселені та приховані міста. А я хочу нагадати вам, що це була ваніла, світ ще не вивчений і не такий великий, як зараз. Окрім того, кожна смерть несла із собою погіршення вашого спорядження, що вимагало від вас ремонту, а відповідно великих вкладень голди. А уявіть, що це відбувається кожні дві-три хвилини. Тим не менш, евакуація їх не врятувала, і зараз поясню чому. Задроти поділились на три табори. Перші – це панікери, нуболевельні персонажі, які дохли за декілька тіків дебафу, або ті, хто просто не міг проклінситись та прохілитись самостійно. Саме вони почали шукати притулок у безпечних містах. Друга категорія – це герої. Люди, які намагались безпечно вивести гравців із зон ураження, а також лікували їх, допоки хвороба не зникне. І третій тип задротів, яких у наслідку кіберпреса без рофлів назове справжніми ігровими терористами. Люди, які навмисно заражали своїх петів прокляттям крові та шукали інших гравців для їх знищення. Не маю жодної уяви, хто ці хлопці і якими треба бути утирками, щоб чинити так з іншими людьми. Хроніки інтернету стверджують, що реакція людей була така, неначе вони самі захворіли, і їх життя у небезпеці. Замість рофлів та отримання фану вони влаштували паніку на форумах, а істерика гравців вийшла на новий рівень.
Що взагалі коїться?
Тим часом Blizzard.
Пора.
Звісно, єдине розумне рішення в такій ситуації – це повністю вимкнути сервери, написати блюпост про те, що вони працюють над проблемою, та швиденько почати виправляти баги з поширенням вірусу, або взагалі його видалити. Адже так. Замість цього вони відповіли, що вже знають про наявну проблему та вже працюють над нею, а також висловили своє занепокоєння та закликали гравців дотримуватись карантинних обмежень.
Якась дуже знайома картина.
Легенди стверджують, що Blizzard створили невидимі бар'єри навколо небезпечних місць, запровадили зону карантину та намагались власноруч вилікувати кожного пета та гравця. За давністю історії невідомо, правда це чи ні. Тому, якщо в корчмі є п'ятдесятирічні діди, які були свідками тих подій, будь ласка, напишіть у коментах, чи були бар'єри насправді. Три дні і три ночі Blizzard невдало намагались виправити помилку, а тим часом у Азероті відбувався хаос. Розроби декілька разів вводили патчноути, але через деякий час хвороба з'являлась знову. Зрештою, вони просто скинули Азерот до моменту появи кривавої чуми. Деякі кажуть, що чума тривала всього три дні, інші дають цифри в один тиждень. Багато джерел стверджують, що кінець наступив лише восьмого Або десятого жовтня того року. Але насправді це не так. Просто в ті дні, у жовтні, вийшов великий патч, який взагалі прибрав у hakkar можливість заражати чужих петів, а фікс проблеми відбувся трохи раніше. Перша ігрова пандемія підійшла до свого кінця. Ну а тепер про наслідки та спадщину інциденту зіпсованої крові. Неймовірно, але факт. Цим випадком зацікавились справжні епідеміологи, а журнал Lancet опублікував цілу статтю. Доктор Ерік Ловгрен був одним із перших дослідників пандемії кривавої чуми. Будучи постійним гравцем у World of Warcraft, він разом із іншою доктресою Ніною Хофман накрапав цілу статтю під назвою «Невикористаний потенціал віртуальних ігрових світів», щоб пролити світло на епідемію реального світу.
Ніхуя собі, блядь.
Головна думка статті – це важливість розуміння людської поведінки і як важко з цим справлятись. Найнесподіванішим моментом для них був альтруїзм людей, які намагались допомогти тим, хто захворів прокляттям. По факту вони отримали змодельовану реальність, яку потім змогли накласти на пандемію коронавірусу, і вона частково підтвердилась тим, що люди фактично клали на свою безпеку, продовжували ходити на роботу, контактувати із ковідними, заражати рідних та взагалі не носили маски. Водночас вони стверджували, що біотерористи – це наймалоймовірніший шанс розвитку подій при справжній пандемії. Але ми то з вами знаємо, як все буде відбуватись насправді.
Упс. Спойлер.
Окрім цього, про пандемію Воркрафту писав ізраїльський лікар Ран Балісер, професор Геррі Сміт, Ніл Фергюсон та інші, дехто із критикою, дехто із підтвердженням схожості пандемії в реальному житті. До них також приєднались дядьки з Центру дослідження тероризму. Коротше, це все лірика. Ми й так зрозуміли, що цей випадок привернув багато уваги. А як щодо спадщини у WoW та інших MMORPG? О, вона була. Мало хто знає, але івент із зомбі, відомий препатч до аддону Wrath of the Lich King, був натхнений подіями Corrupted Blood. У дві тисячі восьмому році Блізи влаштували справжній зомбі-апокаліпсис. І як не дивно, але гравцям таке сподобалось. Щоправда, ця подія вже не була такою хардкорною. Ризик зараження був зменшений, а гравцям дали можливість вилікуватись за допомогою спеціального квеста.
Шо то хуйня?
Схожа подія відбувалась під час старту Shadowlands, але кажуть, що вона була не такою епічною і взагалі проводилась в окремій стартовій зоні.
Шо это хуйня?
Також на Shadowlands повернувся Лоа крові hakkar, але всупереч очікуванням чума крові не повторилась. А ось у дві тисячі сімнадцятому році у січні люди намагались відтворити пандемію. Для цього вони тригерили боса Бруталуса в інсті Сонячний колодязь. Він вішав на гравців дебаф горіння, який потім можна було відносити у відкритий світ. І знов ж таки дебаф поширювали ханти та варлоки.
Життя тебе не навчило.
На high-level гравців він майже не діяв, проте чудово вбивав нубіків у початкових зонах. Дебаф передавався суто в межах однієї фракції і тривав цілу хвилину, передаючись у радіусі декількох метрів. Постраждали такі міста, як Штормові, Голдшир, Сільвермун, Айронфордж та інші. На цей раз хвороба протривала близько одного дня, адже з'явився гільдмастер, який почав банити біотерористів та клінсити хворобу.
Surprise, motherfucker.
Також у карткову гру Hearthstone було додано декілька карт, які відсилають на події часів чуми зіпсованої крові. Окрім цього, у MMORPG Star Wars The Old Republic проводиться цілий івент під назвою Рагульська чума, який, схоже, також був натхненний подіями WoW. Під час івенту ви можете заразитись хворобою та розповсюджувати її на інших. По завершенню дебафу ваш персонаж вибухає та роздає інфекцію найближчим гравцям. У хвороби є декілька стадій. Проте, на відміну від оригінальних подій, в грі є антидот, який дозволить вам оминути хворобу. Тож, не. Хоча сам івент доволі прикольний, і знаючи блізів, вони рано чи пізно запацючать і цю ідею, точніше повернуть свою. Вертаючись до хортовиці, варто згадати про реакцію розробів на всі події чуми. Насправді вони дивились на це як на звичайний баг у грі. Не було ніякої паніки, а дехто навіть ловив рофл із ситуації, але більшість із них навіть пишається цим багом, говорячи про те, що це круто мати таку помилку, яка у підсумку увійшла в історію. І насправді це так. Інцидент зіпсованої крові увійшов до зали слави легенд та історій MMORPG, поряд із вбивством лорда Брітіша з Ultima Online, блокадою кицько-дівчат у Final Fantasy чотирнадцять або будь-якої історії зради та війни в EVE Online. А яку історію хотіли б почути ви? Як я й казав раніше, на Ютубі безліч відео на схожу тематику, але свій варіант я постарався зробити трохи більшим, насиченим деталями, фактами, скрінами та пруфами. Коротше, вичавити по максимуму все, що можна із цієї епічної події, і цікаво представити її вам у вигляді лорного відео. Мої любі друзі-задроти. Дякую за те, що завітав до нашої корчми, послухав цю історію від початку до кінця, підписався на канал, посадив цибульку, залишив комент та доєднався до інших соцмереж за посиланням в описі. Ще більша подяка людям, які кидають пару монет у скарбничку і тим самим підтримують нашу корчму. Наразі ви єдиний стимул не закидувати мою діяльність і не піти шукати щастя десь на англомовному Ютубі. Адже в українському сегменті, на жаль, все доволі сумно, і кожне нове відео – це битва всередині мене між двома вовками. Один каже посерти вдома перед виходом, іншого я більше не слухаю.
Шутка на шутці.
Якщо у вас є бажання долучитись та допомогти проєкту Апдейт, всі посилання будуть в описі до відео. Дякую вам. Всіх обійняв та пробафав. До зустрічі на онлайн-просторі.
Неймовірно, але факт. Цим випадком зацікавились справжні епідеміо... Сука, блять! Неймовірно, але факт. Цим випадком зацікавились справжні епідеміо... Та блять. Неймовірно, але факт. Цим випадком зацікавились справжні епідеміологи, а журнал Ланцет опубл... Неймовірно, але факт. Цим випадком зацікавились справжні епідеміологи, а журнал Ланцет опублікував цілу статтю. Доктор Елік...